Всім привіт! Розпочинаю свій влог з Бельгії. Зараз ми в Парижі, їдемо на вокзал, будемо їхати потягом з Парижу до Брюсселю.
Ура! Another trip.
Так, і поїдемо ще й скоро на футбол. Ось такий гарний та завжди завантажений Париж. Хто не дивився наш влог з Парижу, переходьте, дивіться. Там дуже цікаво.
Да, давай.
Першою справою ми прийшли за вафлями. Боже, ми ще не обідали, але ми просто чекаємо на подругу, яка їде з Лондону. Боже мій. І подивіться, в якій красі ми сидимо. Вау, тут так затишно. Полі. Дуже гарно. Дуже-дуже гарно. Обрала чоловіку на подарунок ось таку красуню. Боже, подивіться, як тут багато моделей. Я впевнена, йому дуже сподобається. Нарешті вже Настунечка приїхала. Настунечка, привітайся.
Всім привіт!
Будемо разом зараз вам показувати дуже гарний Брюссель.
Да, ми таку красу бачимо.
Oh my God. Боже мій, як гарно, яка площа. <gasps> Боже мій. Вау, дівчата, і з цієї сторони дуже гарно. Клас. Взагалі так дивимося на ці вулички і кажемо, що дуже нагадує Париж, саме за будівлями, але не так переповнено, людно, ось якось більше затишно. Дуже класне місто, всім раджу відвідати Брюссель. Новий день, новий ранок. Я знову всіх чекаю. Я не знаю, мені здається завжди, що я ніби повільно збираюся. Ну ні. Я, виявляється, збираюся швидко. Я думаю, реально це ефект чоловіка, коли ти з ним виходиш, і він такий, типу, блін, ти так довго збираєшся? І тобі здається, але якщо пожити з дівчатами, то розумієш, що не все так погано. Зараз підемо поснідаємо і підемо дивитися, які тут є визначні місця. Буду вам все показувати. І завтра ми вже їдемо в Генк на футбол.
Ось такі тут неймовірно гарні сади. Зараз вам ще покажу. Велике зелене яблуко. Ось так класно ми побачили цю скульптуру. Дуже дякуємо. Вау! А ще кількість людей тут просто жесть. Ой. Зараз він пожарний. Боже мій, тут магазини шоколаду просто як якісь бутіки <laughs> виглядають дуже-дуже гарно. Їх тут море. А ще мало хто знає, що є статуя і пісячої дівчинки також, але вона чомусь не така популярна. Боже, скрізь сексизм. І знаходиться вона не дуже у гарній area. Просто ось так. Біля якихось пабів. Було страшно йти, якщо чесно. Нам посміхнулася удача, і нам навіть вийшло купити прапор завтра на матч.
Да, просто в центрі міста знайшли український прапор і будемо завтра підтримувати нашу збірну.
Ми десь в 3 чи 4 магазинах запитували.
І знайшли.
Успіх! Успіх!
А я купила пиво з вишнею.
До речі, рекомендуємо. Дійсно дуже смачне, <laughs> як коктейльчик.
Дуже смачне, дуже смачне. Хоча ми пиво не особливо любимо, не п'ємо, але вишневе бельгійське топ.
Як коктейль, так.
Топ.
А ще з дівчатами українські хлопці знайомилися. Ну, я просто кажу, слухайте, це мої дівчата, алло.
Ну, просто так.
Ладно, я нічого не казала, просто стояла і пробивала свою воду. Ну і ось записували ми вам на такому гарному фоні. Коротше, ми йшли десь півгодини. Трошки втомилися і вирішили взяти велосипед, якщо чесно. Так навіть трішки надійніше, не так стрьомно, тому що, ну не сказати, що тут якось дуже небезпечно, але три дівчини ввечері краще перестрахуватися. На велосипедах буде легше втікти, якщо що. Банда! У!
Так, ну ось ми до неї доїхали, до виновниці цього свята. Боже, як гарно. Я в шоці. Вау. Дуже гарно та масштабно. У нас розпочався лівень! І червоне світло, ми не можемо їхати! Ми стоїмо під дощем! О, Боже! Вау! Дівчата, так весело, давайте покатаємося на великах. Ми вже приїхали на вокзал. Там мій пакет, мені дівчата допомагають. Я не знаю, як я так пакувалася, але мені нічого просто сьогодні не влізало. Нічого. Кожного разу все складніше закрити чемодан, хоча я нічого не пакувала. Ось такий тут вокзальчик. Їхати нам 1,5 годинки. Їдемо в Генк на футбол. Ну, не могли ми не зайти і не купити наостанок бельгійського шоколаду. Ці магазини, вони просто шикарно виглядають. Знаєте, що взяла Поля? Вона взяла шоколад з пивом. Ви таке взагалі бачили? Боже, ви б тільки що бачили, як ми грузилися в цей потяг, зайшли на свій вагон. Тут просто ви десь бачили сходи, блін? І там наверх, і тут вниз. Ну, в нас, же ж я нагадую, валіз, отут сумок, отут ж каву взяли, то ж потяг затримався. Ну, на секундочку. І ще в одної з нас жіночі дні, які не можна підіймати важкі речі. Ну, коротше, <laughs> боже, добре, що хоч вагон пустий. <laughs> Ну, ми просто як якісь, не знаю, бабульки з базара. Ну, зараз ви просто ні за що не повірите, що з нами сталося. Їдем, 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 їдем. А я розумію, що нам їхати 1,5 години, а ми вже в потязі, ну, 2,5. Ми починаємо трошки нервувати, заходимо в карти, а ніяких об'яв немає, ні англійською мовою, ніяких немає, ні інформації на таблі, взагалі нічого, просто ніякої інформації. Ох, боже мій. І ми просто дивимося в картах, що ми їдемо у зворотньому боці. Ми просто від'їжджаємо все далі і далі і далі від міста, хоча ми були поряд біля нього. Ми починаємо бігати, а в нас, ну, якщо що, десь кондуктор хвилин за 20 до цього пробив нам квиточки і нічого абсолютно не сказав. Ми, коротше, ходимо по потязі, шукаємо людей, в кого запитати, шукаємо кондуктора, що робити. Коротше, люди нам починають допомагати, казати, а ні, він їде в Брюссель. Ми, якщо що, сіли в Брюсселі на потяг. Це просто жесть. Подивіться, де ми знаходимося.
Через 40 хвилин буде інший потяг. Ми вийшли в якійсь глуші. Просто що це? Дівчата шуткують, що Україна навіть, блін, в війні так погано не виглядає. Що це таке? Я реально зовсім не можу зрозуміти, як таке могло трапитися, тому що я купувала прямий потяг, не було жодної інформації про пересадку, не було жодної інформації, що... І скрізь написано, що цей потяг їде до Генку, і він туди не доїхав. Це жесть. Я навіть чоловікові зараз нічого не буду писати в день гри, що ми... <laughs> Дівчата. Боже, ну просто подивіться на це. Ну це не тільки з нами таке могло статися. Просто жесть. Ви не повірите, ми доїхали. Тільки ескалатор тільки наверх. І ми з тими всіма чемоданами, просто в мене валізи, напевно, важать, як я сама. Це капець. Шукали людину. Кажу, будь ласка, допоможіть, я вам заплачу. Але він гроші не взяв, дуже добра людина попалася. Боже, тепер у нас навіть немає часу ні зібратися, ні поїсти, нічого. В нас просто треба зараз дуже-дуже швидко бігти на футбол. Це жесть. Зараз 5:00 вечора вже, а ми повинні були приїхати в час дня. На секундочку. Ми просто вже в дорозі 6 годин, а їхати з Брюсселя в Генк годину. Боже, я не вірю, що ми доїхали до готелю. У нас дуже мало часу, я ледь-ледь замовила рум-сервіс. Чесно, клієнтоорієнтовність просто на нулі. Тут, ну просто, чесно, якесь дуже таке собі враження залишається про Бельгію, на жаль. Але щось поки все йде дуже-не дуже. Сподіваюся, що хоч сьогодні виграємо ту Бельгію. Ну що, ми добрались до стадіону. Готові вболівати. Ми приїхали за годину до матчу. Ми налаштовані серйозно, тому що на сьогодні ми вже більше не потерпимо ніяких
Поразок.
ніякого.
Ні обіцянок, ні побачень.
Да. Вже будемо транслювати вам з середини. О! О! У нас 13-й сектор, і в мене 13-те місце. Боже мій.
13 місце. Вже вам нічого не знімала зі стадіона. На жаль, поразка сьогодні відбулася у нас. Ну, таке трапляється. Стояла десь біля години просто на вулиці, не могли викликати таксі, там просто купа п'яних і бельгійців, і українців, коротше, і всі ж до нас мають діло. У мене вже така паніка почалася, коротше, я набрала чоловікові, кажу: боже, витягуй до звідси. Все, ми сіли, коротше, в автобус з персоналом федерації і чекаємо, щоб нас завезли в готель. Ну так. Ну, щоб у нас щось було по-нормальному, дівчата.
Ну, це тільки ми так можемо.
Ось і прийшов час завершувати влог з Бельгії. Не знаю, наскільки він був наповнений чимось цікавим, але нашими факапами так точно. Всім пока! Дякую, що ви переглянули наш влог, дівчата. Будемо частіше влаштовувати такі поїздки та показувати вам наші пригоди. І вам бонус.